Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за цей новий день, за дар життя і можливість служити Тобі. Благослови мене і мою родину, і всіх їх, тих, кого зустріну сьогодні. Отче Небесний, зміцни моє серце, очисти мої думки, настав мої кроки, даруй мені мудрість у словах, кроткість у діях, мир у душі. Нехай кожна справа моя буде на славу Твою, а не заради гордості моєї. Убережи мене від зла, від спокус, від суєти цього світу. Захисти від ворогів, видимих і невидимих. Покрий мене своїм святим захистом. Нехай ангел-хранитель мій буде поруч і веде мене дорогою правди. Господи, благослови мої труди. Дай мені силу не нарікати, а дякувати. Навчи мене любити, прощати і служити з радістю. Нехай у серці моєму буде Твій спокій, а вустами моїми Твоя істина. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.